У мене ніколи не було такого пориву спробувати створити якийсь там бізнес на, на open source бібліотеці.
Угу.
Це зазвичай це не приводить до яких, якихось успіхів. Люди, які намагаються це зробити, часто вигоряють.
Частіше це просто люди, які, типу, знаєш, от я стільки часу в це вклав і нічого не отримав, хочеться, і починають щось, типу, якось пробувати заробити на open source, але частіше бачиш, що просто роблять якусь невеличку компанію, яка дає більше, ніж ця бібліотека, типу, там якусь інфраструктуру для неї чи щось таке.
Був, до речі, момент, коли я навіть думав про це, про те, що, можливо, там ось такий успішний проєкт, можливо, створити власний якийсь стартапчик, який би там був би з цим пов'язаний.
Угу.
Але, врешті-решт, я зрозумів, що ну, це просто не моє. Це значить, що мені треба перестати <laughs> програмувати, займатися іншими речами, які мені подобаються, і цілодобово вибивати зустрічі з інвесторами, там організовувати якісь супорти, з податками мутить, наймати якихось людей, звільняти якихось людей. І взагалі оці робота з іншими людьми, мені комфортніше, коли я хардкор-інженер. Це моя така, ну, зона комфорту.